Всім привіт! Слава Україні і смерть ворогам! Сьогодні дивився одне відео, де молодий хлопчина 23 роки скидував гранати на чортів з квадрокоптера. Здається, Maverick називається. От. Запускає, підлітає, шукає, де вони там лежать в окопах. Вони нічого не підозрюють. От. Начебто сховалися. Він над ними зависає і скидує гранату, лимонку. Ну і вони вмирають. Більше 500 чортів відправив на той світ. Каже, це в мене хобі. Рук мало, двох мало рук, треба ще. Так що, хто бажає вчитися, каже, я навчу. Дивіться, кому це цікаво. Можете його знайти, я дам посилання на відео. Хто захоче навчитися мочити чортів таким чином, будь ласочка. І він так граючись, граючись, тиць-пиць, тиць-пиць. Ну, молодець, молодець. Більше 500, уявляєте? От. А я сьогодні вам розповім про провідники. Знаю, для багатьох це не цікава тема, тому що так уже в'їлось в нас таке розуміння, що провідники – це пасивний елемент, ну, який просто передає сигнал і все. Але це не так. Я в цьому вже впевнений на 100%. Мене не потрібно в цьому запевняти. Хоча, знаєте, чомусь кожен раз, коли мені присилають якісь кабелі, кажуть: Міша, послухай, в мене є якийсь скепсис. Тобто мені самому це також є, от в'їлося оце розуміння, що провідник – це залізяка, яка тупо передає сигнал і нічого більше не робить. Але це не так. Ці залізяки, вони вносять певні спотворення в сигнал тим чи іншим чином. І в залежності від того, які провідники ви будете використовувати, будь-де, це буде впливати певним чином на остаточний результат, тобто на якість звуку. От. Погравшись з кабелями акустичними, Мені прийшла така думка, а у мене ж всередині в акустиці також є провідники. Ну, мені писали в коментах, там, що там теж потрібно міняти. Ну, я думаю, мабуть, прийшов час. І конектори треба поміняти, і провідники треба поміняти. Акустика у мене ELAC EL60, але це в минулому. Я її повністю змінив. Я її купив практично нову зовнішнє. Зовнішній вигляд був, ну, 10 із 10. Ні подряпинки, ні потертості ніяких, ні пилу на ній, ні бруду. Ну, ляля. Розумієте, от наче от з вітрини зняли і мені вислали. Єдине, що не в оригінальній упаковці. А звук лайно. Ну, я просто випав в осад, я такий був, ну, в такому настрої поганому. Ну, попав. Невеликі бабки я заплатив, там 4 тисячі гривень на той час. Ну, але все ж таки я бажав щось почути більш-менш людське. А у продавця, що не об'ява, то суперзвук. Суперзвук. Кожна об'ява. І оце ж мені достався такий взірець суперзвуку, от, від якого я випав в осад. Ну, що робити? Я почав з кросоверів, випаяв звідти електролітичні конденсатори, поміряв, вони там на 30%, один на 30, другий на 40% відрізнявся від номіналу. Причому в плюс, чомусь в плюс. Спробував їх замінити, нічого це не дало. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, бачу, треба міняти динамік по високим частотам. Купив я Fountek CD 1.0. От, і переробив повністю кросовери, зробив другого порядку, звів по мікрофону, ну, вже відкоригував по мікрофону полоси, зведення їх. Ну, і так слухав. Ну, а це ж все ж вирішив замінити провідники. От. Я коли відкрив, я забув, що там було, що там було. Я тоді уваги не приділяв цим питанням. А там і кабелі 220, і там штатний кабель вже дерев'яний такий повністю. Викинув я це все лайно, і перед цим я мав бесіду з Володимиром My Sound. Ну, і там балакали про кабелі, про те, про се. І кажу, треба якось все поміняти в акустиці кабельочки. Та каже, в мене є. У мене є вже провірені варіанти, я тобі покажу. Да, да, ні, ні. Ось, і отакий червоний плаский провідник, це моножила пласка, тобто прямокутний профіль у неї.
Вона на високі частоти пішла. От. Я дам посилання. Оцей жовтенький огризок, те, що залишилось, цей провідник пішов на нижні частоти. От. Також дам посилання. Але вам бажано проконсультуватися з кимось. Я от мав бесіду з Володимиром, я знаю, що Женя міняв у себе всі провідники в своїй системі. Можливо, у вас хто є знайомий десь поблизу, який має певний досвід. Провідники не дешеві. Оці десь коштують близько 300-350 гривень за метр. Тому я відміряв, ну, проміряв, скільки мені потрібно, ну не до сантиметру, а до 5 сантиметрів так точно. От, навіщо платити більше, щоб потім воно десь там валялось. Це у мене лишився залишок, я ще хочу підсилювачі замінити провідники. Дещо я там вже замінив, але не все. От, так що проконсультуйтеся, з ким ви бажаєте, і можете купити собі такі провідники або інші, які вам зарекомендують. Щодо ефекту. Ефект офігенний. Мозок прям закипає. Я вам кажу. Незважаючи на те, що я от з певним скепсисом відносився, то це навіть от такий контраст породило, що на мій скепсис лягла, ну, реально така, ну, вагома зміна звуку. Це не те, до чого треба отак от прислухуватись. Я дивився на каналі в Міріне, там Саша порівнював Клоденкор в чистому вигляді і з не преампом, а цим, скажіть, і я скажу, буфером. З ламповим буфером. Каже, з буфером м'якше звучить. Але я не знаю, чи то мені так показалося, чи це я собі внушив. Я вже думаю, боже, вже до бабки пора йти. Щоб щось чи відливало, чи викатувало, я не знаю. Ну, може, там різниця була невелика, тому що по замірам там буфер видав дуже такі класні параметри. Дуже, ну, дуже класні, подивитись.
Тому, може, різниця була не така велика. Але тут, ну, просто потрясно, я вам кажу. Так само, як було з акустичними кабелями. Я мав на огляді Ванденхул, потім я мав Нордости. От ставиш кабель фірмовий, і в тебе зовсім інша система. Ти її не впізнаєш просто. Зовсім інша система. Таке враження, що замінили або підсилювач, або ЦАП, або джерело звуку. Ну, зовсім інший звук. І, ну, логічно, що коли я замінив провідники в акустиці, був такий самий ефект. Зовсім інший звук. Це, ну, просто небо і земля. Реально небо і земля. От. Тому я ще і ще раз вам хочу розповісти про те, що провідники, вони дуже-дуже впливають на кінцевий результат, тобто на якість звуку. Не тільки транзистори, не тільки лампи, не тільки схемотехніка, це дуже важливі речі, особливо схемотехніка, особливо там активні елементи, це дуже важливо. Але також важливо це провідники, це конектори, це припій. Я використовував припій зі сріблом, купляв його на iProstorі, я не пам'ятаю який, але один із самих дешевих. Один із самих дешевих. От. Отакі справи. Як же саме змінився звук? От щодо нижніх частот, вони почали говорити. Говорити. Ну, нижні частоти можуть і співати, але більш за все це речитатив. От, це те, що називають артикуляцією, коли ви чуєте окремі якби ноти, якісь обертони. От бас почав говорити не просто ухати, бухати, бубухати, а він почав говорити. Щодо середніх та високих частот, вони стали набагато, набагато чистіше, виразніше. В цілому звук став більш щільним. Таким, ну, таке враження, що ви протягнете руку і впретеся в обличчя співака, розумієте? Можна вставити палець до його рота. Ну, от так. І це неймовірно, я вам кажу, це неймовірно. Такі справжні голоси, такі справжні звучання інструментів – це просто бомба. Тому я рекомендую не ігнорувати вплив провідників на якість звуку. Це дуже-дуже-дуже важливо. Ви можете ігнорувати і далі, але я вас запевняю, що ви дуже-дуже багато втрачаєте в такому разі. От, я дякую Володимира за те, що він мені порекомендував. Ну, реально. Ну, Тоненький провідник. Тоненький, але бас, звідки він береться, хер його знає, я не знаю. Але він настільки глибокий, настільки артикульований. Він прям говорить, говорить. Я в шоці, чесно. Ну, в шоці, тому що нас неправильно інформували. Нам весь час казали, що провідники – це пасивний елемент, і він просто повинен бути мідний та й все. От. І без різниці, яка там мідь. Ну, головне, щоб була більш-менш чиста мідь і більш нічого. Але. Є різниця, яка це мідь, яка її чистота, монокристалічна це мідь, або ще якась. Це все впливає на кінцевий результат. Отакі справи. Що хочете з цим, те й робіть. Я вас дуже дякую за те, що ви у мене є, за те, що ви приходите на канал, підписуєтесь, коментуєте, за те, що ми спілкуємося. Я бачу, у нас реально складається така банда. Дякую за каву. От я не буду відмовлятися. <laughs> От. Гроші потрібні для існування каналу. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного вам неба, здоров'я. До речі, зараз дуже лютує коронавірус. У мене дочка працює медсестрою якраз в коронавірусному відділі, то каже, людей до хрініща. Дуже багато. Приходять, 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 є, вмирають. Причому каже так, що людині начебто стало краще. От. І тут бац, хлобись, і реанімація вже не рятує. Вже все. Оце як ця хвиля накриває, все, це кінець. Так що бережіть себе, мийте руки. От. Не лазьте в людних місцях, тому що, ну, отака зараз у нас ситуація. Пока-пока. На все добре.